Родився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос родився, відкривайте двері. Ми йдемо без, тр- без стриму, ми розкажемо вам всім веселу новину. Мир країнській світлій хаті, просим господарю нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим вас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси широкі і простори, і дивний голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами стежкали, мандрували із дарами і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
Забирайся, зі- Мошко, звідси, бо торгу не буде. Нині хочу святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитись ним вдоволь ваші молодиці. А як грошей забрак... забракує, вам міська рада заборгує.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуємо вам нині усі добрі люди.
Стійте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте, ви так скоро не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Глядачі тут хороші. Вони, вони мають грубі гроші. Є доляри, є? Є. Трохи гривні. У кого гривні є? Вони дати вам повинні. Дасте? Я думаю, дасте.
А щоб гроші вам носить, треба випить, закусить. Треба горілку, треба шнапс. Треба, аби пам'ятали вони вас. Ну, щось, коротше, просіть.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине, будьте здорові разом з діточками.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Хай смачна кутя отдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам хату принесла, щоб весело й багато провели різдвяне свято. Христос ся рождає!
Христос се рождає! Нова радість стала, яка не бувала.